Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, все читати і писати. І так, перше наше з вами завдання. Пропоную вам роздивитися малюночки та слова, які записані біля цих малюнків. І вам потрібно подумати, яке із цих слів підходить до наших малюнків. І так, роздивляємось перший малюнок. Коса, коза. Яке слово нам підходить? Так, на малюнку ми бачимо саме козу, тому підходить слово коза. Жук чи зуб? Так, зуб. Бук чи жук? Жук. Лак чи рак? Рак. Морока чи сорока? Так, сорока. Молодці. Ну, а зараз відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо 27 листопада класна робота. На хвилинку каліграфії сьогодні ми пригадуємо з вами літеру Ш, звук Ш. Записуємо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади шу, ша та слово шапка. Ви можете працювати. А дітки, які займаються зі мною індивідуально, сьогодні ми будемо з вами вчити літеру Г, звук Г. Зараз нам потрібно назвати усі малюночки, які ви бачите перед собою. Повторюйте разом зі мною. Гудзики, ганок, гава. Скажіть, будь ласка, яким звуком розпочинаються усі ці слова? Так, діти, вони усі розпочинаються звуком Г. А зараз роздивіться і запам'ятайте, як пишеться велика та маленька літера Г. І ваше завдання. В зошитах вам потрібно написати велику та маленьку літери Г, склади га, гу, слова ганок, гудзик та речення Богдан, Богдан іде на ганок. Ви можете відео поставити на паузу і виконувати завдання. Тема, діти, нашого сьогоднішнього уроку залишається такою ж, як і була на минулих уроках. Дзвінкі та глухі приголосні звуки. Давайте з вами пригадаємо. Звуки, які творяться з допомогою шуму та голосу, називаються дзвінкими. Молодці. Звуки, які творяться з допомогою шуму, називаються так, глухими. І зараз ваша перша вправа. Вам потрібно прочитати і списати слова, вставляючи пропущені звуки. Будьте уважні. Зараз я вам усі ці слова прочитаю, а ви подумайте, які ж звуки у цих словах загубилися. Колодка, Стежка, скибка, сад, суп, сніг, мороз, обід, лікті, хатка. Під низом з великої літери пишемо слово «вправа» і з великої літери з нового рядочка починаємо записувати слова. Можете відео поставити на паузу і записувати вправу. Ну, а зараз запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Давайте трішки відпочинемо.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Я думаю, що ви трішки відпочили. І зараз на вас чекає наступна вправа. Вам потрібно прочитати слова, виписати в один стовпчик слова, які починаються на дзвінкий приголосний, а в другий, які починаються на глухий приголосний. Послухайте, будь ласка, ці слова. Калина, хмара, вата, діти, фара, зошит, гусак, телефон. Записуємо в зошитах з великої літери під низом слово «вправа» та починаємо записувати слова у два стовпчики. Ставите відео на паузу і можете виконувати вправу. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде вправа. Вам потрібно прочитати і списати слова. Гава, кавун, ганок, квиток, кабачок, квас, квітка, кеди. А також підкреслити в кожному слові першу букву і подумати, який звук вона позначає – дзвінкий чи глухий. Дітки, які працювали зі мною індивідуально, вам потрібно буде написати велику та маленьку літери Г, їх з'єднання, склад АГ, слово агрус та речення «Агрус росте у саду». Наш урок підійшов до закінчення. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!